Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козироги. Сьогодні для вас таро гороскоп на квітень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. І так, на початок місяця у вас буде просто обнулення всіх планів, які ви планували. Просто несподівані зміни для вас і якесь от щось нове, можливість розпочати щось нове, в чомусь просто ризикнути, не бояться ризикнути, розпочати щось нове. Двійка мечів говорить про те, що ви закриваєте очі на свої проблеми і негаразди, які вас оточують. Тим самим ви просто ускладнюєте ті проблеми, які у вас виникають. Вирішення цих проблем дуже близько, і вам просто потрібно придивитися, і ви обов'язково зможете все налагодити і вирішити. Можливо, той ризик вас приведе до якихось проблем, можливо, у відносинах ви не бачите якихось таких, не то що нюансів, а якихось проблем. От на щось ви дуже закриваєте очі. Король мечів говорить про велику кількість офіційних справ, справ з паперами, з фінансами, якісь важливі рішення, можливість підвищення по кар'єрній сходинці, що може призвести до якихось конфліктних ситуацій. Головне, не будьте жорстокі до своїх рідних і близьких у будь-якій ситуації, яка б не виникала у вас на роботі. Дев'ятка жезлів говорить про ваші страхи. Чогось ви постійно боїтеся, і цей страх, він залишився із вашого минулого. Вам потрібно того страху просто позбутися і працювати, досягати тих цілей, яких ви поставили, тому що ви на вірному шляху, багато працюєте для досягнення бажаного. Головне, робіть все е, з майстерністю великою, яку ви, яку ви досягли, і з відповідальністю до кожної дрібнички, до кожної детальки відноситеся. Королева мечів говорить про отаку, яку, вашу таку сторону, де ви можете просто холодно на якусь ситуацію відреагувати, жорстоко відповісти, просто от гостро і холодно вирішить будь-яку проблему, але ви зможете її вирішити, яка б вона не виникала. На середину місяця рицарь мечів, він говорить про пошуки порозуміння, про можливість конфліктних ситуацій, які у вас виникають. Тут головне уміти уникати цих конфліктних ситуацій, непотрібних. Також можливі якісь поїздки, скоріш за все, за цих поїздок можуть виникати конфлікти. Можливо, не захочете їхати в відрядження і так далі. Шестірка пентаклів говорить про допомогу, яку ви отримаєте. І допомога вас дуже порадує і порадує ваших близьких. Або отримання якогось подарунка. Можливо, ви комусь допоможете в якійсь ситуації. Також будете займатися своєю улюбленою справою, можливо, це хобі, можливо, просто роботу, яку ви дуже любите.
Але башня говорить про руйнацію всіх ваших планів, які ви планували. Досить все швидко, швидко зруйнується і піде не так, як ви хотіли. Але не думайте, що не зразу не впадайте там в депресію і так далі. Іноді ті, та руйнація тих планів може бути на краще. Просто все аналізуєте і аналізуєте, якими плюсами ви володієте. І тут ви дійсно будете аналізувати, будете зважувати всі за і проти, будете приймати якесь важливе рішення для себе. Тут головне все гарненько обдумайте перед прийняттям того рішення. І карта Сила говорить, що ви вірне рішення приймете, досягнете, зможете подолати всі свої проблеми і негаразди, які у вас виникали. Також карта говорить, що ви, ви маєте можливість гарну для заняття спортом, і вам це геть не завадить. Тим паче, що на кінець місяця у вас випадає дев'ятка мечів, яка говорить про те, що ви погано спите, про безсоння, про ваші страхи, про о, якийсь тривожний стан, який вас постійно тривожить. Просто вам потрібно більше позитивних емоцій. І тоді у вас все налагодиться. Якась прогулянка, якесь кіно і так далі, медитація, можливо, просто те саме заняття спортом. І це вам принесе гарний настрій, щастя, радість і якесь святкування в колі друзів або в родинному колі. Але ж там же знову-таки ви чомусь встрягнете в якийсь конфлікт і будете відстоювати свою правоту. Там головне, відстоюючи свої погляди на життя, вмійте вчасно зупинитися. Будете чомусь в унилому такому стані. Знову ж таки, впливатиме ваше минуле, ваші страхи і ваші проблеми з минулого, ваші рани з минулого. Вам їх потрібно забути і вичерпнути, викреслити з свого життя для того, щоб жити щасливо далі. Королева Пентаклів говорить про надходження якоїсь суми грошей, про можливість заробітку і будете займатися якимись закупками, якимись плануваннями, можливо, бюджету і так далі. Можливо, прибиранням по будинку, або просто готовкою їжі в кінці місяця, яка вам, можливо, буде піднімати настрій. Але ж четвірка мечів говорить про втому, яку ви отримуєте на протязі всього місяця, і вам просто необхідний вихідний для того, щоб виспатися і відпочити від тої метушні, яка навколо вас є. Можливо, поїхати до рідних, можливо, прогулятися по парку, або просто побути на самоті і відпочити. Я, підвівши підсумки, можу сказати, що На вас чекають якийсь ризик, якого ви боїтеся, проблеми, які, як щось нове буде у вас в житті, обнулення всього, що ви хотіли. От все піде не так, як ви хотіли. Плани просто несподівано зміняться з початку місяця, і все піде не так, як ви планували. Ви будете просто закривати очі на свої проблеми і негаразди, які вас оточують, але цим самим ви будете тільки погіршувати ситуацію. Також карта говорить про можливість підвищення по кар'єрній сходинці, де вам, звичайно, будуть заздрити і намагатись нашкодити. Ви на вірному шляху багато працюєте для того, щоб заробити кошти, але у цьому успіху вам заважають якісь страхи з минулого, але ви завдяки цьому своєму такої холоднокровності, якоїсь такої вмінні отак холодно все відсікти, у вас все вдасться вирішити. Будуть поїздки, із-за яких можуть виникати конфліктні ситуації, але вам вирішать, допомога буде у вирішенні цих проблем. Будете займатися своєю улюбленою справою. Але чомусь все просто в якийсь момент зруйнується той план, який ви для себе ставили, де вам потрібно буде потім робити вибір. Вибір ви зробите вірний і досягнете бажаного. Але чомусь в кінці місяця все одно у вас буде дуже поганий настрій, безсоння і депресивний стан. Будуть і позитивні моменти, буде святкування, будуть і подарунки, але ви постійно будете в депресії. І такі втомлені будете, і постійно капризні, депресувати будуть. Можливо, хтось хворітиме, можливо, хтось матиме розрив у відносинах. Звичайно, в кожного там буде своє. А в хтось, можливо, просто минуле згадає, буде сильно капризувати. Але карти вам говорять про те, що вам потрібно менше депресії, більше позитивних емоцій. І тоді у вас обов'язково все налагодиться. Пам'ятайте, що все у ваших руках для того, щоб щось змінити. Старших арканів у вас випало не дуже багато. Місяць такий для вас буде не чересчур такий важливий, більш такий стабільний, звичайний для вас буде, як завжди. Але чомусь цей місяць буде приносити вам дуже багато якихось негативних емоцій. Тому більше в своє життя позитиву і менше повертайтеся до свого минулого, негативного минулого. Пам'ятайте про це, я бажаю вам вдалого місяця, позитивних емоцій. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!